Яскраві фарби дитинства, соковиті емоції і блискучі враження. Такою багатобарвною стала тридцята ювілейна виставка «Різдвяна зірка», що відкрилася в міській художній галереї Одеси. Юні учасники з декількох країн у різноманітних техніках передали свій зимовий настрій і свої мрії про чудо.
Це справжнє свято дитячого таланту та творчості. Роботи дуже яскраві, і рок від року рівень не падає, а навіть зростає. Цього року у нас учасники з трьох країн світу – це Україна, Польща та Сполучені Штати Америки.
З метою підтримати талановитих дітей і створити умови для їх творчого й інтелектуального розвитку, тридцять років тому в Одесі вперше провели міжнародний конкурс дитячої творчості «Різдвяна зірка». Організаторами виступили Одеська обласна рада миру і Свято-Архангело-Михайлівський жіночий монастир Одеської єпархії.
Ця виставка є дійсно незвичною, унікальною, тому що і кількість творів, і їхня яскравість, їхня розмаїтість, і та майстерність, з якою вони зроблені, свідчать про те, що наші номінанти, наші учасники є також унікальними людьми.
До експозиції «Різдвяної зірки» увійшли роботи, виконані з різних матеріалів та у різних техніках: акварель, гуаш, графічні роботи, ляльки, вітражі, декоративні композиції, глиняні іграшки та інші.
Мене особисто вразило гран-прі. Ця чудова бумага-пластика, як ви можете побачити, це робота з Чорноморську, але вона така масштабна, вона така цікава. Я коли дивлюся на неї, просто ну, те, що це створено дітьми, насправді вражає.
Одна із вподобань – це ляльки-мотанки. Дуже важливо зараз продовжувати наші українські традиції. А це ще відомі наші прабатьки, прадіди, прабабусі робили своїм діткам такі іграшки.
Загалом на виставці представлено триста п'ятдесят експонатів, а на сам конкурс діти надіслали більше двох тисяч робіт, тому що «Різдвяну зірку» вони дуже чекали.
Багато дітей, власне, які стали митцями вже зараз, вони зросли на цьому конкурсі. Тобто ми вже знаємо наших вихованців, які наразі є професійними митцями, професійними художниками.
тридцятий ювілейний конкурс відрізняє велика увага до теми України. Дітей теж хвилюють події сьогодення, і вони відображають свої почуття і переживання. Малюнок дитини – це відбиток її багатого світосприйняття. Якщо він уміло зроблений, з натхненням, талановито, самостійно або під керівництвом педагога, такий малюнок розкриває дитячу особистість великому колу глядачів. І ровесники, і дорослі вдивляються в роботу і відчувають, як оживають дитячі мрії, рухаються казкові персонажі, народжується чудо.